Вітаю всіх, а ви знаєте, зроблю відео тими ж колодами. Ми просто оце питання ми з колегою обговорювали моїм. Війна в Україні. Війна в Україні може закінчитись у дві тисячі двадцять п'ятому році. Війна в Україні може закінчитись у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цією колоду беру. Може. Ось, може. Відповідь так, вона може зробити це, закінчитись. Якщо сконцентруватись правильно на цьому питанні, може, може. Можна. Так, можна. Вибачте, я беру колоду воїнів. Я не можу без неї в цьому питанні. Так. Війна в Україні може закінчитись у дві тисячі двадцять п'ятому році. Покажи мені. Ти. Паж Пентаклів може. Може, якщо ретельно підійти до цієї ситуації, може. Може. І тут може, ось світ. Мир, світ, домовитись можна, якщо захотіти. Можна. Думаю, можна, якщо робити, можна. І третя колода. Війна в Україні може закінчитись у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, що ти скажеш? Може. Карта помірності. Ну, щоб ви розуміли, її можна закінчити в цьому році. Так. При бажанні. Четвірка мечів. Знову поставити її на паузу. Четвірка мечів. Так. Можна. Можна, можна. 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 Тепер я хочу що? Все ми можемо. Чи закінчиться вона, я питати поки що не буду. Поки що рано це спитати. Я пізніше спитаю. Не треба.